Всім привіт на каналі Postcultura 101. В сьогоднішній передачі будемо говорити про структуру людини і держави за Платоном, як цим структурам відповідають три стадії розвитку людства – дикість, варварство і цивілізація, і за можливості синтезу всього цього в гармонічне єдине. Загалом прийнято вважати, що цивілізація – це добре, а варварство і дикість – це погано. Але це так тільки тому, що ми живемо всередині цивілізації, мислимо поверхнево і просто закладаємо в слово «цивілізація» все позитивне, а в слово «варварство» і дикість витісняємо все негативне. Все добре – це цивілізація, і цивілізація – це все добре. Але якщо копнути глибше, то виявиться, що не все так однозначно, і що в цивілізації можна знайти негативні сторони, що в варварстві і дикості позитивні. І було б добре синтезувати хороші сторони варварства і дикості з хорошими сторонами цивілізації, а не так, як воно переважно є сьогодні, коли хороші і погані сторони домінуючої цивілізації переважно доповнюються найгіршими сторонами дикості і варварства. Платон уявляє людину і її душу як колісницю, запряжену двома конями. Візничий – це логос, розум, інтелект, раціо. Білий кінь – тумос, пристрасть, а дух – честь, а гонор, такий справедливий гнів, лють, а прагнення експансії слави, ніцшеанська жага до влади. Чорний кінь – епітумос, апетит, хтивість, прагнення до споживання і задоволення, можна так сказати, внутрішня експансія. Це класична така популярна алегорія. Вона мені не дуже подобається, і я дозволю собі сьогодні таке нахабство, як критикувати самого Платона. Справа в тому, що тут ми бачимо типовий філософський хюбріс і інтелектуальний снобізм. Колись ми детально поговоримо про гріхи філософії, але що тут треба розуміти? Платон, як філософ-інтелектуал, очевидно, ставить інтелект і розум вище всього решту. Розуму візничому пропонується кермувати білим конем шляхом переконування і пряника, а чорного шляхом стримування і батогом. І з цією поважною відведеною ролью візничого для розуму я погодитися не можу. Розуму краще підходить роль третього коня, от хотілося сказати червоного з жовтим оком, але червоних коней не буває, тільки руді. І взагалі якось воно занадто неестетично і навіть апокаліптично виглядає. З коричневим також є певні асоціації, ну нехай буде рудогнідий кінь. Розум – це такий же самий кінь, як і два інших, якщо дати йому волю, не менш, якщо не більш норовливий і небезпечний. Особливо вульгарно все це виглядає, коли Платон перекладає структуру душі мікрокосмосу на структуру макрокосмосу держави. За Платоном чорний кінь – це звичайне населення держави. Позитивно це можна описати українським садком вишневим коло хати. Звичайне, спокійне, розлоге живе життя на хуторі, в невеличкому містечку чи спальному районі міста. Однак цю прекрасну провансальську ідилію одноповерхової Америки можна описати і негативно. Погані, одержимі споживанням, апетитом і хтивістю свинопаси, хуторяни, які не хочуть еволюціонувати. Все, що їх цікавить, тільки вареники, самогон і сало. Нічим не відрізняються від приматів, не хочуть будувати велику культуру.
Одержимі статевими актами, цією оперою для убогих, не хочуть будувати державу, не хочуть займатися експансією, не хочуть летіти в космос. Однозначно цю темну безкорисну масу необхідно негайно зігнати на побудову Дніпрогесу. Однозначно цих хитросідничних дикунів необхідно нещадно експлуатувати, вижимати з них всі соки заради прекрасної архітектури Санкт-Петербургу і могутності Північного флоту. Білий кінь за Платоном – це воїни, позитивний опис воїнів, мужні захисники держави, благородні мужі, що перемогли свої тваринні інстинкти, включаючи найсильніший страх смерті, і керуються високими дійсно людськими якостями і почуттями, духом, честю, гонором, пристрастю і праведним гнівом до ворогів полісу. А можна описати негативно. Одержимі люттю, не здатні контролювати власні пристрасті, жагу до влади і експансії варвари, воюють тільки тому, що їм подобається нищити і вбивати, єдине чим корисні, з однієї половини можна зробити міліцію і гвардію і репресувати нею власне населення для втілення великих ідей, а з іншої половини сформувати армію і погнати на сусідні держави. Адже чим більше посполитих ми захопимо, тим більше великих ідей можна реалізувати. Ну і нарешті третій кінь або візничий. За Платоном це філософи. Але тут треба розуміти, що мова йде про філософів в старому широкому розумінні. Раніше оцієї вузької спеціалізації не було. Тобто інтелектуал, науковець, дослідник, інженер, теолог, а можливо навіть ритор, державний діяч і діяч культури і мистецтва – це все впереміжку було філософією. А в принципі воно і зараз в певній мірі так залишається, ну от як перекладається PhD. Перекладається це як доктор філософії, тобто до сих пір можна почути такі ріжучі вуха звання, як, допустимо, доктор філософії з математики. Одним словом, сьогодні це слово асоціюється виключно з однією конкретною філософською гуманітарною дисципліною. Платон же має на увазі взагалі людей, які керуються в першу чергу інтелектом, розумом і раціо. І описує він оцей інтелект як таку все тільки прекрасну безневинну кульбабку, яку зовсім не потрібно стримувати, якою зовсім не потрібно кермувати. Більше того, цей прекрасний коник без будь-яких вад має сісти на колісницю і виконувати роль візничого. Це ж так очевидно. І дійсно цього рудогнідого коня візничого можна описати позитивно. Людина, що керується розумом і раціональністю, це найвища ланка еволюції, вільна від згубного задоволення дикості і від згубної пристрасті варварства, здатна заглядати далеко вперед і далеко назад, робити висновки з подій минулого і творити майбутнє, прекрасним технічно-науковим прогресом полегшувати коням працю, створювати величну культуру, гастрономію для очей і вух, різне видовище і розвагу для громадян полісу, будувати прекрасні держави, де всі будуть жити в мирі, злагоді і достатку. Але можна описати і по-іншому, можна описати як коня червоно-коричневого, пихаті самозакохані в власний інтелект сноби, одержимі жагою до пізнання і творчості, засліплені ідеями сліпці, безсумнівно переконані в тому, що знають, як жити правильно не тільки їм самим, але й всім навколо. З гординою дивляться на сусідніх коней, розглядаючи їх виключно як інструмент для досягнення власних цілей. Постійно намагаються заскочити в Колісницю, в своєму нестримному хюбрісі претендують на об'єктивність. Заради втілення в життя своїх прекрасних умоглядних теорій по правильному облаштуванню совка, пробачте, Платонової держави, готові піти на будь-які жертви і експерименти, ломати хребти через коліно іншим коням, готові покласти на вівтар культури, науки, техніки і прогресу все, навіть саме життя. Живе життя їх не цікавить, тільки холодний і раціональний розум. Це ж очевидно, що людина прийшла в цей світ не для того, щоб просто жити, відчувати і отримувати задоволення, але для того, щоб пізнавати секрети світобудови, будувати Дніпрогеси і запускати ракети в космос. Заради прогресу і відкриття секретів без долі сумніву поставлять вони під ризик людину, її унікальну екзистенцію і всю планету загалом, безсоромно прикриваючись тим, що їхні дуже потрібні біологічні експерименти і генетичні дослідження по дослідницьких центрах необхідні, щоб попередити лихо і допомогти знедоленим. А зброя масового ураження і зброя масового враження необхідні, бо погані неправильні вчені і піар-технологи її все одно зроблять. Не говорячи вже про більш потворні речі і експерименти над людьми, які в мене навіть немає бажання ні згадувати, ні описувати. В історії ми бачили достатню кількість суспільств і державних утворень, які змогли подолати в собі власну дикість і варварство, поваливши диктатуру задоволення і диктатуру пристрасті, вийти на стадію цивілізації, але жодного, яке б спромоглося подолати в собі власну цивілізованість і повалити диктатуру розуму. Всі суспільства, що проривалися на стадію цивілізації, в кінці кінців ставали жертвами власного інтелекту і раціональності, і так і не змогли просунутися на нову четверту стадію розвитку. Одним реченням, настав час подолати в собі ще й власну цивілізованість, не провалившись при цьому назад в дикість і варварство. Саме пошук відповідей на такого роду виклики буде темою циклу випусків після цивілізації. На сьогодні, думаю, досить. З вами був Джаггер. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. Спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.